Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Три питання про мобілізацію, пише Каленчук Вовнянко. У Верховній Раді готують зміни до правил мобілізації, зміни жорсткі. Думаю, чимало людей втратять спокій. За логікою, я військовослужбовець ЗСУ маю радіти, я не з чуток знаю, наскільки на фронті бракує людей. Але я маю до нашої влади три питання. Перше, скажіть, нарешті у нас демократія чи козацька держава? Захищати Україну – це обов'язок всього суспільства. Чи привілейованої верстви? Привілейованої верстви, готуйтеся до розмови з верствою про права і привілеї, я не жартую. Ухилянтам всіх калібрів я тоді сильно не заздрю. Захищати Україну – це обов'язок всього суспільства. Тоді поясніть мені таку дивасію, чому я, молодший сержант ЗСУ віком під 50 з поганим зором і нездоровою спиною, щоразу буваючи в Києві, регулярно бачу натовпи здорових бичків з плечима, що хоч у вози запрягай, вони всі хворі і непридатні ще більше, ніж я. Друге питання, скажіть, а що станеться після прийняття нових правил про мобілізацію? Встане нова пошта чи розетка? Чи зупиниться котрась з фірм-виробників БПЛА для ЗСУ? Я ж знаю, як робляться всі проєкти зеленої влади, щойно на наших очах з метою боротьби з корупцією воєнкомів. Замість судити і садити, Зеленський звільнив всіх воєнкомів і тім зірвав мобілізацію. Думаєте, тепер буде якось інакше? Кошового, якому в армію не треба, призовуть траншеї рити, а тамбовського вовка, він більш хворий та непридатний, ніж я. І ще скажіть, мобілізація торкнеться активів всіх політичних партій чи всіх, крім активу «Слуги народу», який зараз не дуже, а працівники телеканалу 1+1 та студії «Квартал 95» на фронті опиняться, чи це привілей виключно активу опозиційних партій? Я хочу знати, держава має плани мобілізації, перелік підприємств, працівники яких можуть спати спокійно, бо вони і так працюють на оборону чи наповнюють бюджет, чи нам готуватися до нових зелених покращень під не менш зеленим гаслом «маємо право на помилку»? Відповідь на це питання зразу зняло б моє питання попереднє, частково зняло б тому, що третє питання, я сам знаю людей, які горлають щось типу «дайте мені здати паспорт України і випустіть за кордон». Скажіть, а чому б не піти їм на зустріч? Якщо людина не цінує громадянство України, готова запросто ним зневажити, то навіщо Україні такі громадяни? Ми знаємо прецедент, в країнах Балтії є не громадяни. Чому б нам не зробити те саме? Хай людина письмово відмовиться від подальшої участі у виборах. Всіх рівнів, отримує статус негромадянина і валить на всі чотири сторони. Реально, кому від цього стане гірше, нащо нам на фронті потенційний вантаж 500, тобто відмовник? Я знаю, кому цього не треба, партії «Слуга народу» і ОПЗЖ, бо в категорії негромадян зразу ж опиняться якраз маса їхніх виборців. Але знову таки питання, якщо захищати Україну, то конституційний обов'язок всіх громадян, то як може бути громадянином особа, яка виконувати такий обов'язок відмовляється, ще й закликає до цього інших? Чи захист України обов'язок не всього суспільства, а таки привілейованої верстви? Я хочу мати відповіді на всі ці питання. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.